Добрий день, діточки! Ми з вами живемо на чудовій блакитній планеті. Так, на Землі. І вона щедро ділиться своїми багатствами. Та, на жаль, люди інколи забувають піклуватися про свою планету. Саме з цією метою більше 15 років тому було запроваджено чудову ініціативу «Годину Землі». Година Землі – це міжнародна акція, започаткована Всесвітнім фондом дикої природи, під час якої люди і різні організації на одну годину вимикають зайве освітлення й електроприлади. Зазвичай ця акція проводиться в останні суботи березня і просять усіх учасників у суботу ввечері з 20:30 до 21:30 вимкнути зайві електроприлади. Захід спрямований насамперед на те, щоб привернути увагу суспільства до екологічних проблем Землі, спонукати людей задуматися і зупинити руйнування природного середовища нашої планети. Долучитися до акції можна по-різному. Наприклад, організувати власну подію до Години Землі з родиною або друзями. Наприклад, це може бути година медитації або творчості. Можна влаштувати домашній концерт або чайну церемонію без гаджетів. А можна просто влаштувати споглядання темного нічного неба. А для найменших цікавим буде театр тіней. Для цього потрібно попередньо вирізати фігурки тварин, людей з паперу і встановити сцену, тканину, що підсвічена позаду. Вимкніть світло, і нехай фігурки оживуть. Якщо кожна родина змінить хоча б одну звичку, яка допомагає природі відновитися, це вже буде величезний вклад у відновлення нашої планети. Тож пропоную декілька коротких та простих порад щодо того, як зробити своє життя більш дружнім до планети. Щільно закручуйте крани та не витрачайте зайву воду, поки чистите зуби чи купаєтесь. Приймайте швидкий та не дуже гарячий душ замість ванн. У чайнику кип'ятіть рівно стільки води, скільки вам потрібно. Вимикайте з мережі електроприлади, якщо вони не використовуються. Не залишайте їх в режимі очікування. Вимикайте світло, якщо не користуєтесь ним, та замініть лампочки на енергозберігаючі.
Переробляйте усі відходи, що не можуть бути повторно використані. Папір, скло, пластик здавайте на переробку, органічні ж відходи компостуйте. Перед походом до магазину складіть список продуктів та не купуйте зайвого, що потім виявиться на смітнику. Використовуйте багаторазові торбинки та ємності там, де це тільки можливо. Спробуйте надавати речам друге життя замість того, щоб купувати нові. Використовуйте папір лише за необхідності та друкуйте з обох сторін. І пам'ятайте, навіть дуже маленький крок має значення. Збережімо планету разом!